Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері Київ U A, і сьогодні у нас в відеоогляді двері Айрон від тернопільського заводу Стронг. Що ми маємо ззовні? Світло-сірий колір антрацит. Я хотів би, щоб він був більш темніший, але ми чомусь замовили такі, і його все одно дуже добре купують, і ми його так і залишили. Світло-сірий колір, офісна ручка труба сірого кольору, чорні вертикальні полоски, три петлі на підшипниках. Двері оснастили турецькими замками Каля Т С Е, циліндрові, сейфові, а також нічна засувка, можна закриватися лише зсередини. Полотно має терморозрив повністю. Тут іде у нас стиродур, ребра жорсткості, вата і всередині М Д Ф накладка, вологостійка білого кольору. Коли двері закриваються, мають три контури притвору, один, другий, третій. Коробка також має у нас терморозрив і три контури притвору. Внизу хромпоріг від подряпин. Вага дверей близько ста кілограмів. В наявності є така сіра модель, а також є коричнева модель коричневого кольору. Давайте більш детально покажу вам деталізацію. Ось у нас іде такий торець. Один, другий і третій притвор. Замки калі, нічна засувка. Ось така офісна ручка труба. Коробка утеплена мінеральною ватою та має терморозрив під цим ущільнювачем. Три контури притвору, антизрізи, петлі та хромпоріг. Двері в наявності на складі з правими петлями та лівими петлями в розмірі вісімсот шістдесят та дев'ятсот шістдесят на два нуль п'ять. Замовляйте, доставимо та встановимо у вашому домі під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ U A.